І чому ви думаєте, що він, або не думаєте, я не стверджую, от, що він, е, якщо раптом та, в двадцять четвертому році повернеться на Банкову, він не стане Порошенко зразком чотирнадцятого року?
Я майже переконаний, що якщо якимсь дивом він знову стане президентом, то він повторить більшість своїх помилок, які він робив з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
А чим це обумовлено? Чим це обумовлено? Чому? На чому ґрунтується ваша ця впевненість?
Ну, порода така. Люди справді рідко виправляються. Змінюються обставини. Угу. Люди змінюються повільніше, ніж обставини. Е, і е, е, я говорю про те, що нам не важливо, тобто ми маємо користуватися тим, що є, насправді. Е, тобто користуватися функцією людини. Кожна людина грішна. От її функція для нас може бути цінна. Тобто ми сидимо в окопі, і от поруч з нами аватар чи наркоман. Він стріляє в тому напрямку, в якому ми. От в цей момент, коли ми в одному окопі чи в одному бліндажі, він мій товариш. Я буду прикривати його вогнем, я буду його захищати. В інших обставинах, на базарі, чи коли ми повернемося в місто, чи ще десь, він буде просто наркоман, просто брудна потвора. Можливо, я його буду навіть бити.
А в розвідку ви з ним підете?
Якщо не буде іншого виходу, то а що робити? Ну, принаймні, він буде йти поперед мене і нариватися на розтяжки раніше, ніж це зроблю я. Тобто важлива функція людини. Він лишається таким самим наркоманом, але в даний момент він виконує корисну функцію, і тому я його підтримую. А в інший момент не підтримую. От і все. Те саме, з, наприклад, з а, Порошенком. Ми багато боролися проти Порошенка з чотирнадцятого, там, скажімо, по вісімнадцятий рік. Але, по-перше, він все-таки зробив ряд доленосних речей. Зокрема, здобуття канонічної автокефалії – це найбільш важлива політична подія в Україні після здобуття незалежності. І це залишиться в історії. Тобто він уже персонаж української історії. Подобається нам це чи ні. По-друге, він зараз єдиний лідер респектабельної опозиції. Єдина більш-менш патріотична партія, фракція в Верховній Раді – це та, яку привів він туди, а не ми з вами. Це важливий момент. Тобто нам потрібно, щоб у нас була фракція патріотична в Верховній Раді, навіть технологічно. Ці депутати ходять на суди, ці депутати витягують наших хлопців із тюрми, намагаються принаймні це зробити. Ці депутати качають в самій Верховній Раді, забезпечують якесь політичне представництво взагалі всього патріотичного руху.
Скажімо, всі інші там вуличні сили поки що іще на це не здатні жодним чином. Ясно, що головне – це вулиця, але вулиця поки що дезорганізована, і попри те все одно потрібно політичне представництво. Вони це зроблять, політичне представництво, тобто Порошенко це робить. Він лідер сьогодні патріотичної опозиції. Ясно, що мені хотілося, щоб лідером патріотичної опозиції був Роман Шухевич, але поки що це Порошенко. І тому ми повинні його підтримувати. Свого часу можу вам сказати, що до Мазепи було приблизно таке ставлення, як в суспільстві, як до Порошенка. Корупціонер, негідник, присмикався перед російськими царями, не любив казацьку старшину, та казацька старшина не любила його і так далі. Він був героєм один рік, Мазепа. І от один рік він був героєм, коли він проти, протипоставився Москві, і потім всі покоління українських патріотів до Симона Петлюра називалися мазепинцями. І тільки потім почали називатися петлюрівцями. І тільки потім почали називатися бандерівцями. А так ми були мазепинці. Незважаючи на те, що претензій до Мазепи українського суспільства було більше, ніж претензій до Порошенка у нинішнього українського суспільства. За оцей рік, за ту функцію, яку він здійснив. І так до цього потрібно і підходити. Шаміль Басаєв воював спочатку на боці Ерефії в Абхазії проти Грузії, а ми воювали за Грузію проти Ерефії, Москви, відповідно проти Шаміля Басаєва, проти Конфедерації гірських народів і так далі. Тоді потрібно було стріляти в Шаміля Басаєва. Через рік він в Чечні вже воював проти Ерефії, і тоді потрібно було підтримувати Шаміля Басаєва. Просто тому, що змінилися обставини, і тому, що змінилася функція цієї людини. Тобто він дуже достойна людина, в принципі, і дуже цікава. Але отут ми повинні в нього стріляти, а рівно через рік ми повинні його підтримувати. Тобто так це працює. І тому ми повинні підтримати Порошенко. Зараз, що там буде завтра, давайте доживемо до завтра.
Ну, я в цьому контексті завжди е, згадую е, е, цитату Кормака Маккарті з його твору «Консільєрі». Е, і ну, це, власне, сценарій. Е, там е, є блискуча фраза про те, що е, реальність, в якій ви зараз намагаєтесь виправити помилки, не має нічого спільного з реальністю, в якої, в якій ви ці помилки зробили. От. Тому я думаю, що в цьому плані, ну, це абсолютно стовідсотково лягає на ситуацію з Порошенком.
Абсолютно. І взагалі з, з усіма. От ми, скажімо, часто неправильно ми намагаємося прив'язатися до минулого. Прив'язуватися потрібно в політиці, прив'язуватися потрібно до сьогодення.